Data Profiling – це надзвичайно важливий етап роботи з даними. В цьому відео ми відповідаємо на запитання, що таке Data Profiling, які методи профайлінгу даних ми використовуємо на практиці і як впроваджувати профайлінг даних з використанням звичних нам інструментів Excel, Power BI або Python. Починаємо. Data Profiling – це вид аналізу даних, який спрямовано на оцінку якості даних перед початком подальшої роботи. Отже, які дані ми отримали? Чи вони повні, валідні, послідовні, чи є дублікати? Давайте подивимось на основні аспекти профайлінгу даних. Цей процес починається з розуміння структури даних, таблиць, колонок, зв'язків між ними. Ми також маємо з'ясувати, які типи даних представлені в таблиці. Далі ми підключаємо статистику і можемо оцінити, наприклад, розподіл значень в межах однієї колонки. Або ж визначити аномалії в даних і значення, які будемо вважати викидами. Далі переходимо до ідентифікації наявних закономірностей та паттернів в межах наших даних. Також необхідно визначити, чи є у нас відсутні дані, чи є дублікати, які можуть вплинути на подальший аналіз. І в цілому ми маємо з'ясувати, чи інформація послідовна, чи їй можна довіряти. Це все запитання, на які потрібно отримати відповідь до початку обробки та аналізу наших даних. Без цього подальша робота може бути некоректна і в кращому випадку доведеться робити спочатку, а в гіршому ми зробимо важливі висновки з хибної інформації, що отримали з неякісних даних. А тепер перейдемо до прикладів. Тільки подивившись на цю таблицю, ми вже багато чого можемо дізнатися про дані, які вона відображає. Це і буде початком data profiling. Ми відразу бачимо типи даних, наприклад, ID наших замовників. Вони представлені цілими числами, а дати народження – датами. Ми можемо взяти далі колонку «Країна» і побачити, що 50% наших замовників – це громадяни Сполучених Штатів. Ми далі переходимо до колонки дат першої транзакції наших замовників і бачимо, що у нас є відсутні дані. Також можна побачити одного замовника з датою першої транзакції, датованою 25-м роком, тобто майбутній час. Подивимось на колонку фінансових витрат наших замовників. Можна підрахувати, що середнє значення становить $908, медіана 650, а один замовник відповідальний за значення в $2500, що може бути викидом для наших даних. Це потрібно з'ясувати. І, звичайно, для великих таблиць і великих обсягів даних нам потрібне більш глибоке розуміння, як проводити профайлінг даних. І є декілька важливих навичок, які дозволять проводити data profiling професійно. По-перше, ми маємо розуміти, які бувають параметри якості даних і як якість даних можна виміряти. В попередньому відео цієї серії ми подивилися на деякі з таких параметрів якості. Це повнота даних, унікальність, послідовність, актуальність даних, валідність або точність. Далі нам потрібна статистика для того, щоб вміти оцінити середнє значення нашої вибірки, діапазони, відхилення, Окрім описових статистик, ми можемо досліджувати розподіли значень, правильно ідентифікувати викиди та аномалії. Після статистики важливо ознайомитися з основними методами очищення даних, наприклад, чим замінити пропущені значення, як правильно прибрати дублікати. Ну і, звичайно, нам потрібні інструменти, які спрощують ці задачі. І зараз ми подивимося, як з використанням вже знайомих нам інструментів здійснити профайлінг наших даних. Отже, переді мною табличні дані. Це таблиця, яка відображає для різних країн різні коефіцієнти, це індекси, які так чи інакше характеризують вартість проживання в цій країні. Я ще не знаю, скільки в мене країн, які, в принципі, дані я отримав, але я вже хочу отримати уявлення про їх якість, чи дані повні, які діапазони значень у нас є, якими країнами представлені мої дані. Для цього ми будемо робити профайлінг наших даних. Обираючи ту чи іншу колонку, я вже можу побачити певні описові статистики, да, сумарне значення, середнє, мінімальне, максимальне, кількість значень і кількість числових значень. Отже, таким чином ми вже можемо отримати уявлення про розмах даних в межах нашої колонки. Але є більш цікавий інструмент, який називається статистика по колонці на закладці дані. І обираючи, я бачу, що можна переходити між колонками і отримувати різну корисну інформацію про значення в цій колонці. Ось, наприклад, обравши колонку, я бачу розподіл значень в межах колонки. Я вже бачу, що найбільша кількість значень – це значення в діапазоні між 28 та 41. В інших колонках ситуація буде виглядати інакше. Якщо ми оберемо колонку країн, тобто текстових значень, категорійних значень, ми побачимо, що кількісний розподіл – це один раз для кожної країни. Всі країни зустрічаються один раз. Тобто я вже маю уявлення про те, яка структура моїх даних. Окрім розподілу значень, я можу побачити інші характеристики, можу побачити безпосередньо значення і як часто вони зустрічаються в межах нашої вибірки. І описові статистики. Я так само можу побачити кількість унікальних значень, сумарне значення, середнє, медіанне значення та розмах. Це все дозволяє отримати уявлення про дані. Якщо ми хочемо отримати більш просунутий інструмент, нам потрібно перейти до Excel. У мене відкрита нова книга Excel, тут ще нічого немає, я саме тут планую працювати з даними, але для цього я маю приєднатися до джерела. Мої дані знаходяться в текстовому файлі CSV формату. Отже, я переходжу до імпорту даних, закладка дані з формату текст CSV. Обираю мій файл і переходжу до імпорту. Ми це робимо для того, щоб встановити коннект між моїм файлом, в якому я буду працювати, і джерелом. Отже, все, що я буду робити, не буде змінювати безпосередньо джерело. Ба більше, коли джерело буде змінюватися, я буду отримувати автоматично результат в моєму робочому файлі. Зараз ми побачимо, як це робиться. Ми будемо використовувати Power Query. Для цього я переходжу до трансформування наших даних. І, друзі, на цьому каналі є міні-курс, присвячений Power Query, отже, ви можете подивитися на основні його інструменти. Ми на цьому сьогодні зупинятися не будемо, але потрібно сказати, що тут я буду щось змінювати, я можу видалити колонку і відразу побачити, що цей крок було записано. Отже, кожного разу, коли Джерело моїх даних буде змінюватися, ми будемо знову і знову відпрацьовувати всі ці кроки. Тобто я автоматизую процес очищення даних. Тепер поговоримо про Data Profiling. Ну, в першу чергу я можу перейти до закладки View і побачити різні варіанти, як оцінити якість моїх даних. У мене вже є розподіли значень, так само як ми бачили в Google Sheets, але потрібно зауважити, що це зроблено для 1000 перших рядків. Отже, я можу обрати побудувати відносно всього датасету. Так ми отримаємо комплексне уявлення про наші дані. Отже, я бачу, як виглядає розподіл моїх значень. Я бачу також, що у мене є 121 країна, причому у мене є параметр distinct і параметр unique. Вони відрізняються. Якщо вони однакові, дублікатів моїх даних немає. Якщо вони різні, дивіться, у мене є 107 унікальних значень в межах моєї колонки, але при цьому тільки 94 значення зустрічаються один раз. Отже, різниця – це 13 значень зустрічаються більше, ніж один раз, вони повторюються. Таким чином, Excel розділяє distinct значення від unique значень. Ми можемо додати більше функціоналу, обрати профайл нашої колонки і тепер побачити щось на кшталт того, що ми побачили в Google Sheets. Отже, у нас є описові статистики, ми бачимо, скільки у нас є помилок, незаповнених значень, distinct unique значень, not a number значень, zero, min, max і розподіл значень. Все це ми вже бачили. Також у нас є column quality, якість нашої колонки. Ми бачимо відсоток валідних значень, помилок та незаповнених клітинок. Але це більш декоративно. Я хотів показати, як автоматизувати процес профайлінгу даних з використанням Power Query. Для цього я зроблю копію свого запиту, своєї таблиці. І ми з вами можемо побачити, що моя таблиця представлена формулою. Це мова M, яка інтегрована сюди в Power Query. І я можу впливати на цю формулу, я можу писати свої формули, використовувати необхідні функції. І у нас є необхідна функція. Вона називається Table Profile. Ця функція і поверне профайлінг наших даних. Я маю тільки вказати, яка таблиця буде використовуватися. Наша таблиця називається Cost of Living. Я можу її обрати з переліку. І ми отримали іншу таблицю, яка описує наші дані, нашу оригінальну таблицю. Подивіться, у нас тепер в рядках є назви наших колонок. І для кожної X-колонки, яка зараз представлена рядком, ми бачимо описові статистики. Отже, для Cost of Living Index я бачу мінімальне значення, максимальне, середнє, стандартне відхилення, кількість значень, кількість відсутніх значень і кількість унікальних значень. І перевагою цього інструменту є те, що я можу автоматизувати процес збору цієї інформації. Давайте приберемо непотрібну нам колонку Country, адже для текстових значень некоректно наводити ці статистики, і вивантажуємо це в наш робочий файл. Отже, я завантажу його на новий аркуш Excel. Тепер у мене є така таблиця. По кожній колонці я надаю різні статистики. І цей процес автоматизований. І кожного разу, коли щось буде змінюватись на джерелі, в нашому текстовому файлі будуть з'являтися нові країни, або якісь дані будуть уточнюватися, я буду про це знати. Достатньо буде лише оновити ці дані тут. Всі статистики будуть перераховані. І оскільки ми вже почали працювати з Power Query і говорити про автоматизацію профайлінгу даних, давайте перейдемо в середовище Power BI, де так само можна використовувати Power Query для цього процесу. Я відкрив новий файл, ми можемо імпортувати так само наші дані. Переходимо до імпорту даних з текстового джерела і обираю файл на моєму комп'ютері. І так само після налаштування коннекту ми можемо перейти до трансформування моїх даних. Переходимо сюди і можемо побачити знову Power Query. Отже, на цей раз я можу не зберігати оригінальний запит, а просто загорнути весь код, який формує мою таблицю, в функцію TableProfile. Отже, все, що було, тепер передається в функцію TableProfile. Застосуємо цю функцію і бачимо так само результат її роботи. Прибираю колонку країни і вивантажую це в наш робочий файл. Тепер, маючи цю таблицю, я так само її можу візуалізувати, можемо застосувати таблицю і для кожної колонки, яка міститься в наших даних, навести необхідні параметри. Можемо обрати всі, які ми вже розрахували. Тепер у нас є ось такий інтерактивний звіт, і ми можемо його використовувати як діагностичний дашборд. Ми можемо дивитися і розуміти, чи були зміни, як виглядає розподіл наших значень, чи виникають додаткові запитання до наших даних після останнього оновлення. Дуже зручний інструмент. Але для більш комплексного підходу до розуміння наших даних ми з вами сформуємо звіт на підставі профайлінгу даних. І це ми зможемо зробити, використовуючи Python. Переходимо до ноутбуку. І, як відомо, Python дозволяє нам імпортувати різні модулі, різні інструменти, і їх функції ми можемо використовувати для того, щоб пришвидшити роботу над даними, зробити цей процес більш ефективним. Я імпортую потрібні мені модулі, власне, імпортую дані, з якими будемо працювати. І тепер можемо бачити наші дані, наприклад, ось перші 5 рядків, саме те, що ми бачили до цього в інших інструментах. Але тепер я можу скористатися різними підказками ось тут. Мені будуть доступні різні візуалізації, це ті самі розподіли значень, ми це вже бачили. Можна використовувати для початку ознайомлення з даними, але я хотів показати інструмент, який, власне, є звітом з профайлінгу даних. Для цього ми імпортували цей модуль. Отже, як ви бачите, декілька рядків коду, і ми генеруємо звіт на підставі аналізу якості наших даних. Давайте подивимось на результат. Звіт згенеровано. Я бачу, що у нас є різні розділи звіту, і ми кожен з них зараз проглянемо. Отже, у нас є огляд наших даних, ми бачимо базові описові статистики, знову ж таки, у нас є певні повідомлення. Тут повідомляється про високу кореляцію. Отже, є якісь підказки вже на початку роботи. Ми йдемо далі і бачимо, що я можу обрати колонки. Ми впізнаємо наші колонки, і по кожній колонці я можу побачити певні інсайти, кількість унікальних значень, кількість відсутніх значень, ба більше я можу побачити, які слова зустрічаються найчастіше. Це не дуже релевантно для наших даних, але іноді буває корисно миттєво побачити найбільш часто вживані слова в межах колонки. Так само корисно побачити кореляцію. Я можу обрати будь-який коефіцієнт, наприклад, Cost of Living Index і порівняти його з Rent Index і побачити, чи є кореляція, тобто чи спостерігається одночасне змінення одного коефіцієнту, коли змінюється інший. Це дозволяє нам отримати вже дуже глибоке уявлення про поведінку наших даних і взаємозв'язки. Ми так само можемо спостерігати це на ось таких матрицях, де відображаються кольором різні коефіцієнти кореляції. Ми також можемо порівнювати різні числові значення використанням таких візуалізацій. Є окремий блок, що присвячено відсутнім значенням. З використанням матриці ми можемо бачити, що у нас немає відсутніх значень. Якщо б вони були, ми б швидко побачили, чи вони одночасні в межах різних колонок. Дуже корисний інструмент. Ну, в кінці нам надається приклад наших даних, ми можемо подивитися на перші або останні рядки. І ось таким чином виглядає звіт за результатами профайлінгу наших даних. Дуже корисний інструмент, дуже легко інтегрується, дуже легко впроваджується, завжди під рукою і дозволяє отримати досить глибоке розуміння даних ще до початку роботи з ними. В якості підсумку можна зазначити, що Data Profiling дозволяє нам зрозуміти дані на начальних етапах нашої роботи. Він дозволяє оцінити та підвищити якість даних, інтегрувати ці дані в подальші процеси. За посиланням під цим відео ви зможете знайти приклад звіту з оцінки якості даних. Я дуже вдячний вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.